21 – це не просто число. У грі це очко. Це межа між удачею і перевтомою. Між бажанням і наслідком. Певну їх. Між бажанням і наслідком. У житті момент, коли вирішуєш ризикнути чи втриматись не
Якщо Всесвіт показує тобі 21, він перевіриш.
Наскільки ти готова взяти більше, ніж просила. Ненько, головне, не перебери. Бо навіть доля грає за своїми правилами.
Бо навіть доля.